Китовий тост. В нас настільки подібна ця тайна німа, що й ховати, й розкрити потреби нема. Хай же кожен в цій тиші, що в ніч пророста, мовчки вип'є цей келих за себе кита. За легені й крила, яких не просив, океан навзамін наші взяв голоси за свої позивні, звукову товщу вод. Не зійдімо із обраних нами частот. І за спрутів, яких ми вже переросли, що до дна, до задухи нас не донесли, від гаків і присосок сліди на боках заросли, коли з ран води вимили страх. І за те, що мовчання – це вигадка, це, наче між камінців черепаше яйце, бо й коли мовчимо, то в вухах нурця суголосно гуркочуть китові серця. Пиймо нині й за ту сліпоту, що вона десь ладнає на прові свого гарпуна. Їхня справа рулетка й безглуздий наказ, хай додому пливуть, не побачивши нас. І нарешті, щоб нам, як година проб'є, вже направду зустріти мовчання своє, не скінчити у бруді на березі путь. Всі блаженні кити островами стають.